Бля, зараз буде непроста тема. Уявіть, що з вашого життя викреслили все. Кохання, стиль, мову тіла, теми для жартів, пісні. Бо це неправильно. Бо хтось вирішив, що ви не такий. Класне життя. Я зараз трохи спробую подушнити і поєднаю психологічний погляд та філософський на це. І хочу поговорити про наслідки стигматизації ЛГБТІК для суспільства. А вони катастрофічні. Перше, що приходить на думку, це зростання рівня стресу і психічних розладів. Неприйняття веде до стигми, стигма внаслідок призводить до хронічної тривожності, депресії тощо. І це підтверджено сотнями досліджень. Через стигму люди не звертаються допомогу, бо банально руйнується довіра. Також втрачається універсальний принцип гідності. Тобто, якщо права гарантуються не всім, вони перестають бути правами, а стають привілегіями. До цього я хотів би додати, це колективна неавтентичність. Коли частину населення змушують маскуватися, то тоді все суспільство живе в брехні. І про це казав ще Камю, що життя без правди стає абсурдом. Безумовно, що формується культура сорому. Усі, не тільки ЛГБТІК люди, починають боятися бути інакшими. Це душить індивідуальність, ризики, креатив тощо. Також тут страшне є те, що свобода стає вибірковою. Під гаслом моралі культура заперечує право людини бути собою, тобто обмежує саму суть людської свободи, і про це казав Сартр. Класне життя. І якщо подивитись на це ще більш масштабно, то втрачається людський потенціал. ЛГБТК люди не реалізуються повноцінно. Це втрачені винаходи, бізнеси, ідеї, проекти тощо. Еміграція. Талановиті люди їдуть туди, де їх банально не знецінюють. Суспільство втрачає культурний і науковий капітал. Ну і наостанок, така вишенька на торті – це консервація. Гомофобія – це індикатор авторитарного мислення. Де вона панує, там блокується демократія та інновації, розвиток. Такі от справи. Чи ви б хотіли б жити в такому суспільстві? Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях, буде цікаво почитати.